Курсант врятував восьмирічну дитину з води. Центр реабілітації для ветеранів та тварин заснував на Вінниччині житель Великої Британії. Синоптики попереджають про стрімке похолодання на кілька найближчих днів. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь новини. 5 «Мавік 3Т» передала бійцям 28-ї окремої механізованої бригади Вінницька громада. Це вже не перша допомога захисникам цього підрозділу. Раніше разом із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали цій бригаді потужний генератор, зарядні станції та тепловізори. Цього разу у військових був запит на безпілотники. Зараз оборонцям найбільше потрібні саме дрони, аби розвідувати позиції противника.
Для артилерійської розвідки. Будемо наблюдати там їхні всіх, скажімо так, движення, де будемо наблюдатися, все буде передаватися, буде виявлятися і будемо, як би скажемо, уничтожати руського ворога.
Це ми передаємо вам від територіальної громади, те, що ви просили. Ми буквально там 2 тижні назад передавали генератор великий якраз цьому підрозділу. А тепер наступна партія – це 5 мавіків. Ну і далі будемо працювати по нашим можливостям, по вашому запиту з точки зору забезпечення відповідним обладнанням, яке ми придбаваємо. Але тут важливо, щоб вони дійсно служили на користь і вашому підрозділу, і цілому фронту, враховуючи, що ви є на достатньо такому відповідальній ділянці фронту, от, і достатньо жаркі, то хотів би побажати від імені всіх вінничан, від себе особисто, щоб воно приносило тільки користь і наближало нашу спільну з вами перемогу.
Врятував дитину із крижаної води. Артем Макаров, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ, став випадковим свідком того, як мати намагалась втопити у річці Південний Буг свого восьмирічного сина. Хлопець не вагався ні хвилини, кинувся у воду та витяг на берег дитину. Сам надав першу домедичну допомогу. Врятований хлопчик зараз перебуває під наглядом лікарів, а от його маму суд відправив на лікування в психіатричний заклад.
Курсант Артем Макаров, прогулюючись по набережній Південного Бугу, почув крики та побачив, як у річці жінка намагається втопити дитину. Тільки одужавши від бронхіту, хлопець не вагався та кинувся рятувати хлопчика.
Йшов з дому просто, я був на лікарняному. Йшов і почув крики дитини на даному місці, йшов з тої сторони.
Ішов і почув крики дитини. Я спочатку подумав, що дитина просто залізла в воду і схопила судорога, а потім переді мною йшла жінка, і я подумав, що жінка почала кричати: "Жінка, пустіть дитину, що ви робите?" І тоді я зрозумів, що якась ситуація, і підбіг, побачив, що вони знаходяться приблизно на 8-10 метрів, по камишам можна подивитися. І я перепригнув тут через паркан і спустився, роздягнувся і поплив, відтолкнув цю жінку, забрав хлопця за верхній одяг, підняв і забрав на берег.
Артем Макаров – курсант силового вишу, і їх в університеті навчають, як діяти під час екстрених ситуацій. Але тут хлопець більше проявив свою людяність і вже потім дізнався, що хлопчику, якого він врятував, 8 років, і його втопити намагалась мама. Дитину із сильним переохолодженням госпіталізували до третьої міської лікарні.
Дуже приємно, що ми виховуємо саме таких небайдужих курсантів, які готові відкликнутися, відгукнутися на людську біду. Можливо, він головний вчинок в своєму житті вже зробив, незважаючи на те, що він навчається на першому курсі. Обставини, як він там потрапив, які там сімейні драми, слідство розбирається, розбирається Національна поліція. Але нам головне, що ті курсанти, вони не просто фахівці в тому, що знати, як документувати злочини, як їх розкривати, вправно володіти зброєю, що він, перш за все, є таким свідомим громадянином, який може в будь-яку хвилину прийти на допомогу, ціною, можливо, навіть власного здоров'я, власного життя.
40-річну матір за рішенням суду відправили на лікування до психіатричного закладу. Долю її дитини теж вирішуватимуть спеціальні служби. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Служба безпеки України у Вінницькій області повідомила про підозру співаку, який підтримує Путіна у війні проти України. За процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури російському оперному співаку, громадянину Російської Федерації, уродженцю України, повідомлено про підозру. Зрадником виявився Василь Герелло, оперний співак, який народився на Буковині. Підозрюваний, будучи впливовою публічною особою Росії, відкрито підтримав так звану спецоперацію проти нашої держави 24 лютого 2022 року. Надалі у своїх виступах пропагував путінську ідеологію. Василю Герелу повідомлено про підозру у публічних закликах до зміни державних меж та устрою України за попередньою змовою групою осіб, поєднаних з розпалюванням національної ворожнечі та у публічних закликах до агресивної війни. За вказані злочини передбачено покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Півсотні собак та кішок, яких врятували з окупованих територій, допомагають пораненим військовим. Центр реабілітації як для поранених вояків, так і тварин заснував уродженець Великої Британії Сітон Нортон Томас. Чоловік з перших днів повномасштабної війни підтримує Україну. Під Вінницею він облаштував притулок для тварин, де намагаються одночасно позбутись від стресу як чотирилапі, так і вояки, які там проходять реабілітацію.
Собаки-переселенці та кішки допомагають ветерану війни Євстафію Феденчуку пройти реабілітацію. Чоловік був на війні практично з перших місяців повномасштабного вторгнення, воював на південному напрямку фронту. 5 місяців тому під час ворожих атак безпілотників отримав важке поранення, втративши ногу та зір. Чотирилапий пес Пол, який допомагає Євстафію в реабілітації, теж постраждав від російських окупантів. Під час обстрілу на Донеччині залишився без ока.
Мене одразу привезли у Кривий Ріг. От. Вже там ампутували мені ногу. Так чуть-чуть позашивали мені лице. Ну, я скільки там, 3 неділі був в комі. Ну, шансів на життя не давали лікарі, сказали, що є, у них 5 чудес є, я можу бути шестим, якщо виживу. Ну, так вийшло, що я шесте чудо. Наверное, то, що ми без глаза обоє, і вона, і я. То есть связь між нами є, наверное, какая-то. Собаки ж відчуваються.
Міжнародний благодійний фонд «Розриваючи ланцюги», який рятує тварин з деокупованих територій або які перебувають в зоні активних бойових дій, заснував волонтер з Великої Британії. З самого початку повномасштабної війни Сітон Нортон Даї Томас підтримує та допомагає психологічно відновитись як покаліченим тваринам, так і пораненим воякам.
So I'm a former British soldier myself.
Я сам екс-військовий британської армії, пройшов через деякі труднощі.
I understand the mental and physical implications of war, and I also witness every day what the Ukrainian soldiers go through.
Я був свідком, як військові стикалися з різними проблемами через травми, як психологічні, так і фізичні. Тому можна сказати, що у мене є досвід реабілітації, а особливо за допомоги товаришів, бо я сам пройшов цей шлях і саме цим ми тут і займаємось.
I understand the power of animals, and for me, there's no more important things than animals, veterans, and mental health.
За допомогою сили зцілення тварин повертаємось до нормального життя.
So combining the three of them to help one another is just perfect.
Реабілітація з тваринами – це не просто гра, пояснює волонтер. Ці заняття одночасно потрібні як чотирилапам, так і ветеранам.
Тут створені умови для того, щоб спасти, врятувати тварин з прифронтових територій, а потім вже ці тварини починають, скажімо, спілкуватися з нашими військовослужбовцями, з пораненими хлопцями, дівчатами, які щоденно сюди приїздять для психологічного відновлення, психологічної реабілітації.
Півсотні собак та котів з тимчасово окупованих територій зараз мешкає у притулку. Щодня ветерани з різних медичних закладів тут проходять реабілітацію. А ще Сітон Нортон Томас шукає домівку для покалічених тварин. І чимало чотирилапих тепер живуть за кордоном. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ящірка, павуки, вивірки, змія та аргентинські таргани. Близько 3000 екзотичних тварин, плазунів та комах тримає в себе вдома Віталій Крижанівський. Поповненням свого тераріуму юнак займається з 12 років. Хлопцю цікаві тварини саме з південних країн. І він розвінчує міфи, що відданими можуть бути лише собаки та кішки.
Змія Мася, маїсовий полоз, живиться замороженими курчатами та пацюками. Такий вид зазвичай мешкає в Бразилії та уже 7 років живе у Вінниці в родині Віталія Крижанівського. Юнак з 12 років займається розведенням екзотичних тварин. Зараз в його колекції понад 3000 улюбленців різних видів. Мася – найулюбленіша домашня тваринка.
У мене з маличку, її маличку, якраз цього маленького шнурка. І, напевно, коли вона до мене потрапила, їй було, напевно, місяця 2-3 від сили. І на сьогоднішній день вона вже в мене близько 7 років. І продовжує рости, продовжує харчуватися вдома і тому подібне.
Таргани, павуки, ящірки та змії – це все домашні улюбленці Віталія. І для кожної комахи та плазуна він облаштував затишну місцину.
Потрібно до кожної тваринки підходити з певними умовами їх проживання, оскільки, наприклад, змії потрібна постійна температура не від лампочок, не від навколишнього середовища, а саме, щоб під тераріумом був термоковрик.
Собак та котів у родині Віталія ніколи не було. Вони для хлопця не такі цікаві, як плазуни та екзотичні тварини. Віталій розвінчує міфи про те, що птахи та холоднокровні змії чи пацюки не можуть бути відданими, як чотирилапі песики.
Цікаво виглядає тим, що коли на неї прямо дивишся, то вона в неї як посмішка. Да, тому вона це одна така з наймиліших тваринок в моїй колекції.
Більшість екзотичних тварин мешкають у пустелях, саванах та джунглях. Тому, аби тримати такого домашнього улюбленця, для них треба створити всі умови для проживання. Віталій, як еколог, постійно дізнається щось нове про своїх тварин і залюбки демонструє павуків та зміїв своїм друзям. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Космічна ракета або поверхня планети Земля. З цим символізується відома Вінницька арка у багатьох вінничан та гостей нашого міста. Насправді ж це кішка. Саме маленька дерев'яна фігурка вигнутого кота надихнула одного із тодішніх архітекторів Вінниці Романа Мархеля на створення однієї із візитівок нашого міста.
Сконструйована у 60-х роках минулого століття Вінницька арка ніби випереджала свій час. Тоді створення архітектурних споруд мало відповідати загальним стандартам. Вигнута, десь нетипова конструкція, стала все ж таки символом міста. Маленька фігурка вигнутої кішки надихнула архітектора Романа Мархеля на створення арки.
На відкритті оновленої арки після її капітального ремонту в 10-х роках, уже в 2010-х роках, була дружина Романа Мархеля і розповідала про те, що на момент спорудження це була така космічна тематика, на той момент все підганялося до якихось річниць, до якихось дат, але була і сімейна історія. Сімейна історія полягала в тому, що архітектор надихався вигнутою формою кішки, яка стоїть на чотирьох лапках, а оцей шпиль функцію хвоста виконував.
Вінницьку арку Роман Мархель проектував спільно з Владиславом Горбатим. У їхньому співавторстві створено ще кілька відомих у місті пам'ятників. Однак арка залишається найвідомішим.
Існує радянська версія створення. Вона стосується гонки озброєнь між Америкою та Радянським Союзом. А сама арка символізує землю, а шпиль – це ракета. Але, як виявилось потім, дружина Романа Мархеля, архітектора, сказала справжню версію, чим саме надихався архітектор і що саме символізує ця арка. Насправді це шпиль – це хвіст кішки, а арка – це її ізогнута спина.
12 років тому арку реставрували, і там є пам'ятна табличка про архітекторів, які створили цей на вигляд простий шедевр, але який заслужено став однією із окрас Вінниці. Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Аматорський вокальний ансамбль «З роси і води» з Вінницьких хуторів здобув першу премію у всеукраїнському конкурсі хорового мистецтва імені Михайла Кречка в Ужгороді. Відбірковий тур проходив в онлайн-режимі, і хорову майстерність оцінювали члени журі з 7 регіонів України. А от сам фінал відбувся на Західній Україні. Перемогу колективу принесло виконання подільських веснянок, твору Бориса Монастирського «Клич мене» та народної пісні «Ой, вийшов місяць із-за хмари». Про те, як дівчина не дочекалася коханого з війни. З нами на зв'язку Віта Степанкова, учасниця ансамблю. Вітаю вас, пані Віто. І перше запитання: як готуватися до конкурсу, адже відбірковий тур відбувався в онлайн-форматі. Можливо, виникали у вас якісь труднощі?
До всеукраїнського конкурсу хорового мистецтва імені Михайла Кречка, що проходив в місті Ужгороді з 12 по 14 квітня, колектив почав готуватися заздалегідь та дуже плідно. Керівником колективу Тетяною Казанською-Гаврош ретельно підбирався репертуар.
Перший відбірковий етап проходив дистанційно і з метою участі в конкурсі, перебуваючи в стінах фортеці міста Сороки Молдовської Республіки, ми записали дві українських народних пісні «В суботу вночі» та «До пора дівки сіять льон». В результаті ми отримали запрошення до участі в другому турі.
Скільки було учасників?
Цьогоріч в конкурсі взяло участь 22 колективи з усіх куточків України. Це була Незламна Одеса, Черкаси, Луцьк, Бердичів, Ніжин, Чернігів.
Скажіть, чому на фінал обирали саме подільську веснянку «Клич мене» та народну пісню «Ой, вийшов місяць із-за хмари»?
Підбираючи репертуар для колективу, керівник якнайбільше намагалась показати різноплановість даного колективу. Перший твір, який ми виконали в конкурсній програмі, це були веснянки, оскільки в період від Стрітення до Пасхи в нас в Україні зазвичай співалися веснянки, тому ми не зраджували цим традиціям, доспівали веснянки. Другий твір, він був найскладніший, в ньому звучало чотирьохголосся. Обробка була Тетяни Казанської, керівника колективу. Він вдався найважчим, це був твір «Клич мене». І третій твір, «Як вийшов місяць із-за хмари», це українська народна пісня, вона дуже сучасна, кантиленна, в якій розповідається про долю дівчини, яка, на жаль, не дочекалася свого чоловіка з війська.
Яку нагороду отримали та які враження від участі?
Участь в конкурсі залишив багато позитивних вражень, оскільки за 3 конкурсних дні ми мали можливість представити свою майстерність на 4 локаціях. Це Ужгородський замок, Греко-католицький катедральний собор, це сцена фахового Ужгородського коледжу мистецтв і фінальний гала-концерт був на сцені Закарпатської філармонії. І що особисто для мене є незабутнім в цьому конкурсі, сама організація, варто відзначити високу організацію, і коли під час гала-концерту ведучий запропонував подякувати Збройним силам України оплесками за те, що ми маємо можливість для творчої діяльності, для такої творчої зустрічі, оплески в залі просто не вщухали. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що українська культура живе, і ми маємо можливість її демонструвати в усіх куточках нашої країни і поза її межами.
Дякую. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Віта Степанова, учасниця ансамблю «З роси і води». Державна служба з надзвичайних ситуацій України знову попереджає про погіршення погодних умов. В найближчі 2 дні очікуються пориви вітру до 20 метрів за секунду, дощі та грози, можливо, із мокрим снігом.
Можуть спричинити до аварійних відключень електрики. Про це повідомляють у Вінницяобленерго. Жителів області закликають бути обережними і знаходитись якомога далі від дерев, рекламних щитів та ліній електропередач, оскільки можливі обриви проводів.
При проходженні атмосферних фронтів впродовж доби 18 квітня прогнозуємо значний дощ та пориви північного вітру 15-20 метрів за секунду, що становить перший рівень небезпечності, колір жовтий. Вдень місцями гроза. Температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10 градусів тепла. 19 квітня вночі помірний дощ, вдень невеликий дощ. Місцями пориви західного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. 20 квітня без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У зв'язку з вторгненням арктичного повітря очікуємо вночі сильні заморозки у повітрі 0,5 градусів, що відповідає стихійному метеорологічному явищу другого рівня, колір небезпечності помаранчевий. Вдень 11-16 градусів тепла. 21 квітня вночі без опадів, вдень дощ. Прогнозуємо підвищення нічної температури повітря до 0,5 градусів тепла. Очікуємо заморозки на ґрунті 0,3, що відповідає небезпечному метеорологічному явищу першого рівня небезпечності, колір жовтий.
Ось такими були події цього дня, середи 17 квітня. Наші журналісти і надалі працюють, аби ви завжди були в курсі всіх подій нашого регіону. Щасти вам і залишайтесь в безпеці.